Даний стіл представляє роботу учасників гуртків художньої самодіяльності СБК «Верхнє Водяне» та клубу «Присілок Ріка». Тут ви можете побачити роботи дітей із фоамірана виготовлені, випікалися паски, віночки, квіти різні. У техніці писанки виготовлялися з малювання фарб акрилових, це дерев'яні, воскові крапанки виготовлялися і фломастером малювали діти. Як проходили майстер-класи у Верхньому Водяному, так і у клубі «Ріка». І на цих майстер-класах діточки змогли вивчити наші традиції і продовжувати свої вміння далі показувати іншим. На даному столі представлені роботи Річанського закладу дошкільної освіти, де вихователі та учні представляють свої роботи, які виготовляли власноруч.
На даному столі представляємо роботу Стримбівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Над цими писанками трудилися учні нашої школи та здобувачі освіти та учителі. Тут ми маємо представлені писанки глинянка, зернівка, писанка з бісера, квілінга, дряпанки, мальованки. А тут патріотичне яйце. Воно присвячене для учасників ЗСУ.
На даному столі представлені роботи Річанського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Найбільше дана школа славиться вишивкою хрестиком, бісером та гладдю самих писанок.
Патріотичну виставку «Христос воскрес! Воскресла й Україна» підготували здобувачі освіти та педагоги Верхньоводянського закладу загальної середньої освіти. Працюючи над виробами у різних техніках, здобувачі освіти та педагоги вірять в перемогу, перемогу Збройних сил України. А на виставці представлені верхньоводянські кольори на цих писанках, зокрема колір бордовий, який є серед жителів села Верхнього Водяного самим поширеним. Тут представлені вироби не тільки здобувачів освіти, але і самих педагогів навчального закладу.
На цьому столі представляється робота Верхньоводянського закладу дошкільної освіти. Тут є багато великодних композицій, зроблено колективно з вихователями, дітками, вихованцями. Також є композиції, які нам зробили батьки. Писанки в нас є мотанки, квілінг, бісером, крашенки, патріотична в нас писанка.
На даному столі представлено роботи студії образотворчого мистецтва. Я, як художник образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, навчаю діток писанки воскові, традиційні писанки, також травинки, які вони витравлюються оцетом. І також трав'янки, традиційні цибулини, варену цибулину і з квітами або з травою. Так само дряпанки, зернівки, мальованки, бісерка, крашенка, крапанка.
На даному столі представлена нова техніка вишивання бісером. Тут представлені роботи наших працівників бібліотек, клубу та СБК Верхнє Водяне. Також дані писанки вишивали учасники, які брали участь у майстер-класі. Це була молодь від 16 років і старше. Дані вишиті писанки допомагали нам дошивати жінки Горничар Оксана та Гамор Ганна. Хочу ще додати таке, що при будинку культури є гурткова діяльність. Називається гурток «Господарочка». В ній у двох групах є 32 дітей. Для гуртка багато надає матеріал відділ освіти, культури, молоді та спорту. Також багато матеріалу завдяки батькам ми можемо творити таку красу, яку ми перед Великоднем випікали з дітками паски, виготовляли писанки. Діти дуже задоволені, я думаю. Батьки також бачать результат. Щиро всім дякую.
Дякуємо за участь у даному заході закладам освіти та культури, керівникам гуртка сільського будинку культури села Верхнє Водяне, які взяли участь і представили дуже цікаві експонати.